Жодних компромісів щодо визволення Криму бути не може. Україна не торгує своїми територіями і не зрікається своїх людей. Тільки покарання держави-окупанта і повна деокупація означатимуть справедливий мир. Про це йшлося на третьому парламентському саміті Кримської платформи, яку цьогоріч приймає Рига.
Кількість державних прапорів у цій залі зараз точно свідчить про те, що Росія з 2014 року провалилась у головному для неї, а саме Путіну не вдалося зробити міжнародний злочин частиною норми для народів. Саме з захоплення Криму почався напад Росії на систему міжнародного права.
Ми не готові платити за цей мир будь-яку ціну. Ми не торгуємо нашими територіями, в тому числі Кримом, батьківщиною кримськотатарського народу, який Росія перетворила на військовий плацдарм для подальшого розширення своєї агресії проти інших країн. Отже, ми не повинні перетворити наше прагнення до миру на умиротворення агресора.
Будь-які пропозиції залишити Крим окупантові не призведуть до бажаного справедливого миру, який ми прагнемо досягти. Як наголосив наш президент Володимир Зеленський, Україна не торгує своєю землею і не кидає своїх людей. Тому ми віримо, що вся територія України, включаючи Крим, буде звільнено і докладаємо до цього зусилля.
Майже 50 делегацій іноземних парламентів і 6 парламентських асамблей засудили російські злочини, скоєні за 10 років окупації Криму. Насильницькі викрадення, примус до війни проти власних співвітчизників, гібридна депортація та, врешті, колонізація, незаконне заселення майже мільйона росіян до окупованого Криму. Уже зараз слід забезпечити механізм недопущення подібного російського рецидиву після деокупації. На думку Нарімана Джеляла, ключ до вирішення у переформатуванні автономії Криму з урахуванням права Кремли на самовизначення у складі України.
Автономія в межах повноважень, визначених Конституцією України, має забезпечувати рівні права і свободи для всіх мешканців Криму.
Реалізація права кримськотатарського народу на самовизначення у формі національно-територіальної автономії унеможливить будь-які зазіхання Росії на територію українського Криму.
Напередодні на полях саміту у Латвії однією з ключових тем була російська колонізація та необхідність уже зараз гарантувати видворення незаконних поселенців з Росії. Водночас для учасників заходу організували фотовиставку про живих свідків сталінської депортації Кримли. Цьогоріч парламентський саміт Кримської платформи присвятили 80-м роковинам геноциду корінного народу. Кримськотатарського бранця Азіза Ахтемова доправили до СІЗО Новосибірська. Але й це не фінальний пункт етапування. Незабаром його доставлять до виправної колонії, але куди саме – не повідомляють. Про це цивільний заручник розповів у листі до своєї дружини Аділі Ахтемової. За півтора місяці на етапі Ахтемов має проблеми з харчуванням, а запаси локшини швидкого приготування вичерпалися за тиждень. Тепер бранець почав швидше втрачати вагу.
Весь цей час, як я виїхав із в'язниці, мене возили з одного місця в інше та назад. Таким чином не міг написати листа, бо там у транзитних пунктах, куди відправляли, це не працює. І також була проблема з продуктами. Я не міг нічого купувати через те, що перебуваю транзитником.
У Азіза Ахтемова сплив термін утримання у в'язниці Єнісейська. Його етапують до колонії суворого режиму. За абсурдними звинуваченнями у вчиненні диверсії на газопроводі кримця засудили до 13 років ув'язнення і штрафу у 500 тисяч рублів. Його двоюрідному брату Асану Ахтемову призначили 15 років колонії зі штрафом у півмільйона. Тоді ж засудили і Нарімана Джеляла до 17 років колонії суворого режиму і штрафу у 700 тисяч рублів. Після обміну полоненими наприкінці червня Наріман Джелял поки залишається єдиним кримськотатарським бранцем у так званій справі про диверсію на газопроводі, якого вдалося визволити з російської неволі. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні від Вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.